Доброго дня! Я Ясько Ганна Юрівна, хрещена Джаламага Олександра, який має діагноз Д Ц П і для того, щоб навчитися ходити, потребує постійної реабілітації, на яку потрібні значні кошти. Тому ми звертаємось по допомогу до фонду «Рідні люди». Зараз Саші п'ять років, він розумний, активний, веселий хлопчик. Але рухові порушення не дозволяють йому повноцінно жити, ходити в садочок, бігати з іншими дітьми. А зараз в цій родині сталося ще одне лихо. Мама Саші отримала складну травму бедра, знаходиться на лікуванні і потребує операційного втручання. А це подвійне фінансове навантаження на родину. Тому ми дуже просимо вашої допомоги у зборі коштів для реабілітації Саші. Сподіваємось на вашу підтримку.